Абрамс влетів на позиції солдат РФ і почав розкидати всіх пострілами і тараном. Навколо піднявся пил і вибухи. Якісь рашисти невдало кидали гранати, хтось стріляв, а найрозумніші тікали. Борт нашого танку тим часом руйнував укріплення окупантів та зносив їх снарядами. Масивна група піхоти рашистів не змогла протидіяти потужній машині і почала танути на очах. Про шалений бій дізнаєтеся далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. У мережу потрапило потужне відео того, як танк М один А один С А Абрамс сорок сьомої О М Б Р веде бій на Покровському напрямку. Відпрацювали по окупантах танкісти сорок сьомої механізованої бригади. Роботу своїх танкістів зафільмували пілоти батальйону безпілотних систем. У бригаді зауважують, що матеріал архівний, тому ворог не зможе ним скористатися. Ну а тим не менш, на кадрах бачимо, як український танк влучно стріляє по рашистських окопах. Ймовірно, окупанти сиділи там і до останнього сподівались, що визвольний вогонь їх не зачепить. Але українські захисники цього їм не подарували. Чимало рашистів, зрозумівши, що окупаційна армія неодмінно програє, перейшли на наш бік. Втім, багато і рашистської техніки, ставши трофейною, працює на захист України. Так, до прикладу, рота рашистських Т вісімдесят воює наразі на Бахмутському напрямку. Більш як десяток танків затрофеїли бійці тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Цю техніку рашистські окупанти залишали, коли тікали під час харківського контрнаступу. Військовослужбовець тридцятої окремої механізованої бригади Сергій розповів українським журналістам про те, як захисники збирали їх по всій Харківщині. Далі пряма мова. Тягали сюди на тросах, тягачами ремонтували, деякі відправляли на завод, деякі своїми руками. Більшість своїми руками, деякі були підбиті, деякі цілі на ходу, але не могли завести. Сергій також розповів, що танк Т вісімдесят газотурбінний. Працюють захисники на авіакеросині. Вага танка сорок дві тонни, швидкість він розвиває десь приблизно сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину. До цілі танк під'їжджає безшумно. Боєць служив в радянській армії, працював там на танку Т вісімдесят. І відтоді, каже, рашисти цей танк не модернізували, його комплектація залишається старою. Модернізували цей танк вже в Україні на заводі, говорить механік-водій Олександр. Є нічник, я трохи змінив табло, екран, нічна камера, додав він. Встановили в Україні на трофейні танки тепловізори, обладнали бронею корпус. Також Олександр розповів, що знаходили там після рашистських окупантів.
Лише уявіть, військові Р Ф складали у своїй техніці звичайний жіночий одяг. Українські військові на це розводять руками і навіть не можуть припустити, навіщо окупантам були потрібні ці речі. Можливо, рашисти планували жіночий одяг використовувати на ганчір'я, а можливо, хотіли привезти своїм дружинам. Звісно, що воно крадене, десь знайшли і забрали, навряд чи хтось їм добровільно віддавав, сказав на це Олександр. Менш з тим, речі українських жінок разом із танками лишилися в Україні. Більш як десяток трофейних танків нині виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку в Донецькій області і працюють цими танками по техніці та піхоті рашистських окупантів, розповідає командир танку Олексій. На війні чоловіка з початку повномасштабного рашистського вторгнення і каже, навчатися ані він, ані його екіпаж ніколи не припиняють. Українські захисники ставляться до супротивника серйозно, ніколи його не недооцінюючи, адже ситуація на фронті нині досить напружена. До прикладу, протягом останніх трьох днів рашистські солдати заходили на околиці міста Торецьк в Донецькій області зі сторони села Залізне, яке частково окуповане, і також тут рашисти почали активніше застосовувати дрони камікадзе. Про це пише «Українська правда» з посиланням на неназваного військового, який має інформацію про обстановку на цій ділянці фронту. За його даними, мова йде про диверсійно-розвідувальні групи, які двічі підбиралися до населеного пункту. Цитую, один раз їх сто відсотків відтіснили. Рашисти почали частіше штурмувати наші позиції, а також збільшили кількість обстрілів, ударів керованими авіабомбами та запусків еф пі ві дронів, зазначив військовий. Окупація Торецька дозволить рашистам вийти до траси на Костянтинівку, Слов'янськ та Краматорськ, яка є стратегічною для забезпечення українських військових. Зазначимо, що днями український лідер Володимир Зеленський провів ставку. Йшлося, зокрема, про ситуацію на передовій. Головком зе ес у доповів щодо всіх напрямків. Найбільш важкі – Покровські, Торецькі, а також Харківщина і всі інші. Президент Володимир Зеленський зазначив, що без уваги не залишають жоден із них. Також він додав таке, цитую, «Наші українські сили оборони та безпеки вже йдуть до переваги. І за попередній період наші воїни застосували більше дронів, ніж окупант. Це має бути стійкою тенденцією на фронті по всіх видах дронів, які є в наших підрозділів. Від еф пі ві та до всіх інших, включно з нашими далекобійними дронами, які вже впливають на війну стратегічно, впливають в інтересах України, зазначив він. Були й доповіді урядовців Мінстратегпром, Мінцифра щодо виробництва та фінансування дронів. На цей рік уже законтрактовано нашими виробниками мільйон дронів і буде загалом більше. Цитую далі. Ухвалили рішення щодо ракетної програми збільшити фінансування і окремо Міноборони доповів щодо забезпечення зброї українських бригад і відповідних перемовин із партнерами. Я вдячний усім у світі.
Хто дійсно готовий підтримувати нас саме так, як потрібно, щоб і в цей час, і в перспективі досягати результату, зазначив Зеленський. Ну і до слова, нещодавно президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що Євросоюз вже передав Україні майже сто вісім мільярдів євро допомоги, про що вона написала у соцмережі X. Фон дер Ляєн зазначила, що Є С підтримує Україну з першого дня рашистської війни. Україна переможе у цій війні, Є С буде з Україною та її народом стільки, скільки буде потрібно, додала президентка Єврокомісії. А ми нагадаємо, що напередодні Рада Євросоюзу схвалила спрямування для України чотири цілих дві десятих мільярда євро в межах програми Ukraine Facility. Про це повідомляє угорське головування в Раді Є С. І це рішення підтримує макрофінансову стабільність України та функціонування її державного управління, йдеться у повідомленні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль подякував Раді Є С за це рішення та повідомив, що виплати очікуються вже найближчим часом. Ну а ми зазначимо, що Ukraine Facility – це інструмент, що передбачає можливість отримання Україною в двадцять четвертому — двадцять сьомому роках фінансової та технічної допомоги Є С на загальну суму п'ятдесят мільярдів євро. Із них на бюджетну підтримку буде спрямовано тридцять вісім цілих двадцять сім сотих мільярд євро, в інвестиційний фонд шість цілих дев'яносто сім сотих мільярдів євро на технічну та адміністративну підтримку, ну і майже п'ять мільярдів євро. А ми нагадаємо, що днями президент України Володимир Зеленський заявив, що в разі відсутності підтримки України Путлер захопить інші країни, тоді в Європі за країни НАТО будуть боротися європейці. А далі пряма мова. Якщо рашистська армія отримає в Україні свободу, і ми не будемо підтримуватись партнерами, ми не отримаємо ту лінію фронту, де сьогодні знаходимось ми. Безумовно, захопити всю країну він не зможе навіть без підтримки партнерів. Ми не віддамо вже всю країну. На це він витратить все своє життя, але Путлер захопить якусь частину території, тоді це продовження великої війни, і тоді він захопить інші країни, зазначив Володимир Зеленський. Зокрема, за його словами, в такому випадку Європу очікує велика міграція з України. Також Європу буде очікувати війна у складі військ НАТО за інші країни-члени НАТО. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивились. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!